Хрумка, повітряна, ідеальна чіабатта. Ось що сьогодні ми готуємо. Всім привіт! Для рецепту нам потрібно 350 мл води кімнатної температури, 8 г дріжджів, 30 г оливкової олії або звичайної соняшникової без запаху, 8 г солі та частинами додаємо 420 г борошна вищого гатунку. Всі інгредієнти ми одразу змішуємо. Усе максимально швидко та просто. Чіабатта не любить довгого вимішування, їй потрібен лише час. Накриваємо тісто та лишаємо відпочити на 20 хвилин. За цей час воно стане більш еластичним та наповниться першими пухирцями повітря. Після короткого відпочинку тісто злегка розтягуємо та складаємо до середини декілька разів. Потім накриваємо і ще декілька разів складаємо з інтервалом у 20-30 хвилин. Коли тісто стане пухким, присипаємо його та робочу поверхню борошном і акуратно перекидаємо. Ділимо на заготовки обережно, не притискаючи, щоб зберегти майбутні дірочки у нашій чіабатті. Перекладаємо заготовки на пергамент та лишаємо його на 20 хвилин. За цей час розігріваємо духовку до 250 градусів Цельсія та випікаємо чіабатту 25 хвилин. А тепер слухаємо. Ось така красива, легка і ароматна чіабатта виходить з простих інгредієнтів. Дякую за перегляд. Смачного!